Вітаю вас, діти! Подивіться, хто прийшов до нас у гості. Та це ж сонечко. Сонечко приходить до нас кожного ранку. А в космосі сонце виглядає ось так, як велика, розпечена, гаряча куля. А ще сонце – це зірка. Кожного дня ми бачимо сонечко на небі. І кожну пору року воно приходить до нас. Але в кожну пору року воно різне. Наприклад, взимку воно світить холодним яскравим світом, але зовсім не гріє. Тому в мороз сніг під сонцем не тане. Навесні сонечко починає пригрівати, і природа прокидається. Влітку сонце стає дуже спекотним, і природа розквітає. А восени сонечко знов стає теплішим, прохолоднішим і сяє золотавим світом скрізь листя. Сонце потрібно усьому живому на землі, всім рослинкам. Ось подивіться, як рослинка тягнеться до сонця і росте. Сонце потрібно пташкам, тваринам і, звичайно, комахам. І ще сонце дуже потрібно людині, щоб було тепло, можна було погратися діткам в пісочку на пляжі, покупатися. Але сонце буває ще, діти, вкрай небезпечним, можна перегрітися і тоді захворіти. Це називається сонячний удар або тепловий удар. Тому гратися на пляжі потрібно під парасолькою. Погляньте, вона дає тінь. А ще дивитися на сонце небезпечно для очей. Тому треба одягати сонцезахисні окуляри. Яскраве сонечко люди ще використовують для того, щоб отримати сонячну енергію. І використовують ось такі сонячні батареї або сонячні станції. Давайте і ми сьогодні намалюємо яскраве літнє сонечко.
А перш ніж намалювати сонечко, давайте ми за допомогою наших долоняк і пальчиків покажемо його. Ось сонечко сховалось за хмаринку, і наші долоньки затиснуті в кулачки.
Хмаринка відлетіла, і сонечко розпустило свої промінчики, воно тягнеться до кожної тваринки, до кожної рослинки, всі хоче зігріти. Ось так поворушили пальчиками. Тепер знову прилетіла хмаринка, і сонечко заховалось, і ми показуємо наші затислі кулачки. Відлетіла хмаринка, і сонечко знов тягнеться до всього живого на землі, все хоче зігріти своїм теплом. Молодці, діти! А тепер уже час малювати. Для того, щоб намалювати сонечко, нам потрібен аркуш паперу, нам потрібна водичка, пензлик і фарба, звичайно, жовтого кольору, бо сонечко жовтого кольору, золотого кольору. Діти, зверніть увагу, що пензлик треба тримати ось так, за срібний комірець, щоб вам було зручно малювати. У пензлика є ворс і ось такий срібний металевий комірець, за який зручно триматися. І ваші ручки не будуть брудні від фарби, і буде гарний малюнок. Але спочатку давайте спробуємо пензликом, ворсом пензлика, провести ось так по долонці, по пальчикам вашим і долонці. Спробуйте намалювати на ній щось, поки ваш пензлик ще сухий і чистенький. І ви відчуєте, який він м'який, ніжний, пухнастий, і він слухняно буде нам допомагати малювати. І тепер уже треба пензлика вмочити в воду, потім в фарбу і починаємо малювати. Для того, щоб намалювати сонечко, ми маємо намалювати круглу форму, тому що сонечко кругле. Ось так малюємо круг. І тепер треба його зафарбувати увесь, щоб сонечко було яскраве і тепле. Зафарбуємо, не виходячи за контур, який ми намалювали з вами. Ось у нас уже готове сонечко. Але ж йому потрібні ще комір... промінці, тому що кожний промінець дотягується до тваринки або до рослинки і гріє її. Тому ми малюємо ось такі рисочки з усіх боків сонечка. Ось так. Це не складно. Ось так.
Тепер нам треба вимити пензлика. Дуже гарно вимити пензлика, щоб він був чистенький. Подивіться, вода стала жовта, брудна. А пензлик, погляньте, вийшов чистенький. Тепер треба струсити ось так зайву воду о край вашої скляночки. Жовту фарбу можна прибрати. І я пропоную вам, діти, ще намалювати ось такою синьою фарбою, намалювати хмаринки. Для цього треба вмочити у фарбу пензлика і намалювати ось так. Просто мазочки в довільному порядку, як ви захочете. Ось такі хмаринки. Ось у нас уже вийшло справжнє небо з яскравим сонечком. Знов треба, діти, подивіться, ретельно вимити пензлика і струсити зайву воду. Все, наша робота готова. Наше сонечко світить на небі, гріє всі, все живе на землі. Спробуйте, діти, намалювати таке, таке сонечко. Я вважаю, що це нескладно і у вас все вийде. До побачення!